Видовищним був конкурс краси княгиня Закарпаття. Учасниці трохи хвилювалися, та гарячі оплески глядачів вселяли надію в серці кожної учасниці. Організатора мацетворчий центр Старт вдалося вдалося стислі строки показати і справді феєричне шоу на сцені. Суперечка особисто моя була тільки на першому етапі Уже після першого конкурсу. В народному одязі я прийняв рішення, що я всім поставлю максимальний бал. Дівчата свою красу показували у кількох виходах на сцену. Микола Жолтані каже, членам журі було нелегко, адже кожна з учасниць вродлива по-своєму. Всі ці дівчата вони прекрасні. Вони всі гідні доньки своєї країни. Вони можуть представляти нашу країну на самому вищому рівні. Тому я з чистим серцем і твердою рукою зразу поклав максимальний бал кожній. Подібні конкурси стверджують глядачі, потрібні, адже на Закарпатті багато красивих дівчат. Цього разу третьою віце княгинею стала Ніколетта Струтинська, другою Неля Прокопець, першою Мар'яна Попелич. Корона княгини Закарпаття 2010 прикрасила голову Ніколетти Леврінс. Коли мене е, об'явили княгиню Закарпаття. Мене просто лились із сльози радості, сльози шоку. І я я дуже дуже рада і хочу подякувати, що зі мною мене оточували дуже хороші і дружні дівчата, які піддержували в складну ситуацію. На досягнутому дівчина зупинятися не збирається, каже, що вже відтепер готується до національного конкурсу краси княгиня України. А відтак попереду виснажливі репетиції та все інші конкурси краси, в яких вона сподівається на свою перемогу.